Дві коробки, три парфуми, розпаковка. У мене сьогодні два люксові парфуми на розпаковку, які я хотіла і нарешті купила. І один парфум не люксовий, він бюджетний, і він мені приїхав на осліп. Я не знаю, чим він пахне, будемо нюхати разом з вами. Вітаю, чудові, ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні буду з вами розпаковувати парфуми. Я сподіваюся, це відео хоч трошки вас відволіче від таких поганих новин останнім часом, від яких можна зійти з розуму. Тому я нам з вами бажаю не сходити з розуму, відволікатися трошки, відпочивати, абстрагуватися від всіх новин, займатися своїм здоров'ям, ментальним, психічним, фізичним і працювати на благо нашої країни, робити добро і підтримувати, розвивати нашу країну. Давайте я почну з двох парфумів, які були в моєму віш-лісті, але вони були в такому пасивному віш-лісті. Я їх хотіла дуже давно, але не купляла, тому що думала, можливо, вони мені не потрібні. Але нещодавно моя подруга Ната <laughs> робила розпродаж своїх ароматів, і я вирішила, що мені вони потрібні. По-перше, я їх давно хотіла, по-друге, я знала, що буде давати гарні ціни, а по-третє, я завжди беру аромати з рук лише у знайомих людей. Я ніколи не купляю аромати на барахолках, у незнайомців, ніколи, ні на кремчику, ні на барахолках. Я взагалі навіть там не сижу і ніколи туди не заглядаю. Раніше я інколи заглядала на барахолки, але я нічого там не брала. О, лавюшка п'є мою воду. Налила собі водички попити, я трошки захворіла, у мене голос зараз сівший. Я сподіваюся, це не буде вам заважати. Ну і давайте розпаковувати два аромати від Нати, які я в неї купила з рук по дуже гарній ціні. Така гарна коробочка з котиками. Ната знає, що я котиків люблю. І давайте розпаковувати. Вона була ще запакована, але я просто верхню плівку зняла, щоб швидше на відео розпакувати. І першим ділом у нас такий аромат. Якщо чесно, я навіть не думала, що він коли-небудь з'явиться у мене в колекції, тому що не так сильно я його і хотіла. Але останнім часом у мене просто прокинулась якась любов, цікавість і повага до бренду Lancome. І коли я побачила, що Ната продає поему свою, я вирішила, що вона мені, звісно, потрібна. Тому що поема – це аромат історія для мене. І я її взяла просто для того, щоб у мене була в колекції якась історична відмітка цього бренду. Тому що поема для мене це значимий аромат в історії Lancome. У мене багато останнім часом з'явилося ароматів від Lancome, і я вирішила, що поема мені потрібна. Вона мені подобається. Це такий жовтоквітковий аромат, він мені про мімозу і про ніжні нарциси. Тут взагалі багата квіткова піраміда. Це такий впізнаваємий для мене профіль, але саме поема Для мене це такий аромат, який дає значущу відмітку в історії бренду, тому я вирішила, що мені потрібен цей парфум. Для мене це аромат про таку медову амбру з жовтими і білими квітами. Я тут добре відчуваю мімозу, і нарциси, і білоквіткову частину. Дуже гарна, вона і солодкувата. Як на мене, це аромат більше на осінь, хоча у нього більш такий весняний квітковий настрій, але все одно мені такі аромати більше заходять на осінь, бо вони такі тягучі, амброві трохи. Ваніль тут відчувається. Я дуже рада, що вхопила поему по класній ціні і з добрих рук. І ще один аромат, який я вже точно хотіла, я про нього мріяла, але він дорогий. Взагалі, аромати від Chanel дуже дорогі. Цей аромат мені був потрібен. Я на нього довго чекала. Ух ти, тут навіть він в слюді ще. Це Chanel номер 5 прем'єрна. У мене є звичайна парфумована вода Chanel номер 5, у мене є льошка, і я хотіла саме прем'єрну версію. І нарешті я дочекалася. Добре, що я її ніде не купила в магазині, тому що Ната мені продала її по дуже класній ціні. Давайте відкривати, і нарешті я її поставлю. Ух ти, тут так все гарно, акуратно запаковано. Нарешті я її поставлю до своєї колекції. У мене тут якраз стоять мої шанельки. П'ятірочка звичайна, більш темна, найсвітліша Chanel номер 5 Льо. І серединки мені не вистачало прем'єрки, і вона нарешті тут з'явилася. Ось ці у мене будуть по 35 мл, а ця у мене 50 мл. Ну, я цю найбільше люблю, я просто нею найчастіше користуюся. А цих мені достатньо буде по 35. Я взагалі обожнюю Chanel номер 5 у всіх її концентраціях, у всіх. Ще хочу, мабуть, олійку собі додати, можливо, навіть і мило, і якийсь лосьйон, ну, подивимося. Але я дуже рада, що у мене нарешті з'явилась прем'єрна Chanel. Якщо ви не знаєте, як пахне прем'єрна Chanel, то вона про альдегіди, про білі квіти, про лимонні такі альдегіди, трошечки нагадує таке шампанське, трошечки з бульбашками. Ну, взагалі, якщо ви знаєте, як пахне Chanel номер 5 класична, то це більш її така легка, полегшена версія, але не настільки вичищена, як Chanel номер 5 Льо, тому що льошка для мене це взагалі якась невесома, легка біла хмариночка. А прем'єрна вона більш така, як би то сказати, Газована для мене, але не настільки щільна, як класична Chanel номер 5. Боже, ну це краса. Вона така лимонна, свіжа. Аромат про чистоту. Ой, макнула собі носом. Ну нічого, нос буде в мене пахнути. І давайте наступна посилочка у мене з бюджетним ароматом. І нарешті я його занюхаю, тому що він мені приїхав на осліп. Я не знаю, взагалі поняття не маю, чим він пахне, але це новинка у бренду, тому я дуже хотіла її спробувати. Давайте оп-оп-оп, швидесенько розпакуємо коробочку. І це новинка від Fantasy Community Perfumes. Давайте нюхати, що ж вони на цей раз нам зробили. Ух ти, у них такий мішечок. Давайте понюхаємо, чим же пахне новий Fantasy Community Perfume. Мішечок такий м'якесенький, дуже прикольний. Ух ти! І сам флакон теж м'якесенький. Прелість просто. Так. Аромат називається Herbal Skin. І це аромат про трави. Він дуже-дуже ніжний. Дійсно пахне травами. Зелений аромат. Ну, аромат такий літній. Я не знаю, чого вони так пізно його в кінці літа прям випустили, але мені здається, його треба було на початку літа випускати. Він свіжий, пахне травичкою. І він мені дуже-дуже знайомий, такий профіль знайомий. Десь я вже таке чула. Що ж це таке? На що це клон? На що це може бути клон? Боже, в мене просто в голові не вкладається, на що це клон, але цей аромат я точно знаю, я його десь вже чула. Дуже приємний, він пахне прям свіжескошеною травою, пахне чабрецом трошечки. Аромат свіжий, м'який. Він не гострий, він дуже м'який. От він дійсно називається skin, шкіра, людська шкіра. І він дійсно такий от аромат шкіряний, аромат другої шкіри. Ось. Мені здається, цей аромат просто ідеально буде поєднувати з іншими парфумами. Він такий невесомий, легкий, зелений. Трошки солодкуватий, дуже-дуже ніжний, прям такий. І він сприймається мені як хмариночка. Я навіть не знаю, на що це клон, але мені дуже щось нагадує. Можливо, навіть якісь сади Нілу від Hermes. От щось таке, ну профіль той же. Але він дуже-дуже ніжний. Так, ну на початку, коли тільки розпилення йде на шкіру, відчувається спирт мені.
Але ненадовго, на декілька секунд. Потім воно проходить і починається оця зелена соковита травичка, дуже м'яка, з шавлією. Можливо, тут навіть, ну та, шавлія, м'ята тут відчувається. Ось такий профіль зелених трав'яних ароматів з м'яткою, зі свіжістю, то цей аромат вам сподобається. І це абсолютний унісекс, і мені здається, цей аромат абсолютно нейтральний. Тобто його можна носити як самостійні парфуми, і можна його комбінувати, змішувати, міксувати з іншими ароматами. Він, мені здається, буде дуже шлейфовим. Він прям такий, знаєте, молекулярний. Це така от травичка зелена, ніби молекулярна. Дуже приємний аромат. Він заявлений екстракт де парфам. Не можу зараз вам сказати, наскільки в нього гарна стійкість, тому що, ну, це перші враження тільки у мене. Але мені здається, він буде стійкий, тому що він мені зараз сприймається от як молекулярні аромати. Трошечки він пахне як якась Escentric Molecules, але якщо туди додати трави. В Escentric Molecules є така зелена ветиверна молекула номер 3, зовсім не та композиція, це не клон і не схожий. Мені більш за все нагадує, я ж кажу, ось сади Нілу від Hermes, зелені такі свіжі. Дуже приємний аромат. І знаєте, з часом, коли от проходить трошечки часу, я починаю відчувати якусь пудринку, таку ніжну нюдову пудринку. Можливо, він буде запудрюватися на шкірі згодом, але дуже приємний. Мені подобається їх нове оформлення, обожнюю зелений колір, і це прям вау колір. Мені дуже подобається такий глибокий, насичений зелений, і він виконаний в оксамиті, таке м'яка етикетка Herbal Skin від Fantasy Community Perfumes. Я його розношу, буду і міксувати. Я останнім часом дуже люблю міксувати, поєднувати різні аромати, робити для себе якісь нові прикольні звучання, нові композиції парфумерні. І я, звісно, спробую носити Herbal Skin як і з іншими ароматами, так і як самостійні парфуми. Мені подобається, я нічого не можу сказати поганого. Знаю, на моєму каналі є тут ненависники злосні <laughs> цього бренду. Ну, вибачайте, мені подобається, я нічого не можу поганого сказати про цей аромат, тому що він дійсно нейтральний, він дійсно унісекс і взагалі дуже приємний. Я сподіваюся, що це відео вас трошечки відволікла. І лавюшка нас трошечки відволікла <laughs> і своїми звуками, і хитаннями камери. Але я сподіваюся, що у вас все буде добре, що у вас і зараз все добре. Відпочивайте, будь ласка, будьте в безпеці і піклуйтеся про своїх ближніх. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за підписки. Бережіть себе, будь ласка, до нових зустрічей. Па-па!